Що курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Сметана де? Де сметана? Якої люди? Де та Люба? Де сметана?
Що ти хочеш?
Де сметана? Де сметана?
Що ти людей позориш, блядь?
Де сметана, блядь?
Мама, ти що, куриш? Що це таке, по-твоєму? Що це таке?
Спалили маму, да?
Свалили маму.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.